Слава Україні! Тривожна ніч з обстрілами, з повітряними боями, але вкотре хочеться подякувати нашим силам протиповітряної оборони. Хлопці, ви дійсно найкращі, ви дійсно у величезній повазі одеситів та усієї нашої держави. Дякую за високоефективну бойову роботу. І дякую усім, хто тримає стрій і продовжує працювати на нашу спільну перемогу. Щодо фронтів, ми з вами завжди дуже обережно говоримо про те, що там відбувається. Там теж відбувається бойова робота по усіх напрямках, які відомі. Зокрема, і Бахмутському в тому числі. Йде флангова боротьба, йде контрбатарейна боротьба нашої артилерії на інших напрямках. Важко, з високою ціною, великою ціною, але метр за метр наші Збройні сили звільняють українську землю від цієї погані та нечисті, яка хоче вбити наших дітей, вбити кожного з нас. Тому котре буду закликати вас, і нехай це буде гаслом не лише сьогоднішнього ранку чи дня, а гаслом подальшої нашої боротьби, що всю нашу ненависть та лють, весь емоційний стан ми мусимо і маємо вкладати в допомогу Збройним силам, вкладати нашу роботу щиру, відповідальну на будь-якій ділянці нашого спільного українського фронту, а не вкладати цю лють та ненависть один на одного, вирішувати якісь питання, вступати в політичні, не дай Боже, баталії. Політика одна. Україна, наша воля, наша свобода, майбутнє наших дітей і наша спільна перемога. Я дякую всім, хто дотримується правил поведінки під час повітряної тривоги. Я дякую всім, хто не біжить купатися до моря або навіть гуляти серед сміття по пляжах. Це небезпечно. Ну і, власне, якщо ми говоримо про якість питної води, то вона відповідає усім нормам. І вкотре наголошую, холери в морі немає. А це знову про питання інформаційної гігієни. Споживайте український інформаційний борщ з офіційної кухні, з офіційних джерел. Рятуйте свою голову і свій дах, щоб його не знесло. Тримаємо стрій, працюємо, тихого, продуктивного дня. Слава нації! Смерть ворогам!